Бо ти відкриваєш зараз ці ворота, або я їх зараз підганяю фуру і збиваю нафіг.
А він попаяний, я його знаю. Я тебе благаю, не порть воздух, як минулого разу.
Та то арома свічка була.
Ага. От ти головне пам'ятай, хот-доги їш ти, Сьома, а страждають всі.
Ей, ви, я щас братухі позвоню, він вам обом голови поскручує, поняв ти?
Хлібало закрий, барига!
Григорич, от ви мені реально мого трудовика з ПТУ нагадуєте. Такий же був оце от.
Слава Богу, що не алкаша.
Він, кстати, і бухав теж нормально. Алло, да.
Ти де пропажа?
Так я їду. Вибач, тут незручно розмовляти, я просто за кермом.
Але Лебедівку знаю, це прикордонна зона, кожен дурак знає. Ти ж знаєш Лебедівку?
Так, Лебедівку, там ще лебеді плавають.
Давай бетонами рухай, нам грузитися ще треба.
А, будеш горішки?
Сам є свої канцерогени.
Все встигнем, не переживай. <laughs> Привіт, я Семен.
Я Павло.
А, хот-дог будеш?
Собі його засунь.
Ага. Мені здається, що ти лох, депутат. Хто за таких взагалі голосує, а?
Перепрошуємо, ми все компенсуємо. Рапід Транс завжди з клієнтом.
Та пішли ви!
Обов'язково.
Ні, подумайте насчет подсветки, воно типа як блискавка вверх, ну, получается, ну, в трещинки.
Ну ти й придурок.
Так нафіга мені таку столешницю дорогу заказують? 40 штук.
Я не хочу виглядати ідіотом.
Я теж. Хоча я якось уже звик.